Єдина проблема є в тім, що досить швидко і оперативно змінюється саме законодавство, внаслідок чого виникає дуже багато плутанини в роботі самих комісій. Великою єдиною загрозою, яку на сьогодні констатує Комітет виборців України на Львівщині, це є те, що йдуть дуже велика кількість людей на сьогодні виходять з дільничних виборчих комісій, і є велика загроза, що виборчі дільничні виборчі комісії можуть бути недокомплектовані в день голосування. Ще масло в вогонь до цього підкинуло не лише законопроект, який був проголосований в Верховній Раді, який підняв планку членів дільничних виборчих комісій і тим самим знову ж таки підвищив кадровий голод, а ще два таких фактори, як перше, те, що деякі з кандидатів в президенти відкликали централізовано своїх представників дільничних виборчих комісій. В першу чергу це стосується пана Симоненка і Комуністичної партії. Ми знаємо, що там досить дисципліновані люди, які, відповідно, на сьогодні масово виходять з дільничних виборчих комісій. І другий аспект, що в нас розпочалася хвиля мобілізації, де дуже багато людей мобілізують. І, чесно кажучи, якщо сьогодні, завтра на підставі оцих речей, про які говорили колеги з Донецька, в нас почнеться третя хвиля чи розширена друга хвиля мобілізації, ми, ми можемо побачити те, що в нас не буде просто кадрового необхідного мінімального складу для того, щоб провести вибори на Львівщині в неділю двадцять п'ятого травня.